Це член виконкому, тому рішення приймаємо на сесії. Тому що в тому положенні про членів виконавчого комітету взагалі мови немає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять. Рішення прийнято. Дякую. Наступний блок питань першого заступника Кануди Оксани Миколаївни. Оксана Миколаївна, прошу. Про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від вісімнадцятого нуль першого двадцять третього року номер вісім сорок один дріб сорок три п'ятдесят чотири про затвердження переліку об'єктів соціального призначення Іванківської селищної територіальної громади, на спорудження будівництва яких спрямовуються кошти в обсязі десять відсотків загальної кошторисної вартості будівництва централізованого сховища для зберігання відпрацьованого ядерного палива реактору типу В В Е Р вітчизняних атомних електростанцій. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати. Пропонується внести зміни до цього переліку, прийняти його в новій редакції. До цього переліку були внесені чотири об'єкти. Реконструкція поліклінічного відділення з кошторисом чотирнадцять з половиною мільйонів, капітальний ремонт облаштування захисних споруд підвального приміщення Ц Д Ю Т з кошторисом одинадцять мільйонів триста дев'яносто три гривні. Третій об'єкт – капітальний ремонт підвального приміщення укриття дитячий садок «Сонечко» з бюджетом сім мільйонів вісімсот п'ятдесят три тисячі. І четвертий об'єкт – це найпростіше укриття Копачівського ліцею з бюджетом чотири мільйони чотириста п'ятдесят одна тисяча. Пропонується цей перелік доповнити п'ятим об'єктом – капітальний ремонт облаштування найпростішого укриття захисних споруд цивільного захисту підвального приміщення будівлі Шпилівського ліцею Іванківської селищної ради по вулиці Мира, шістдесят чотири, село Шпилі з кошторисним, з кошторисом чотирнадцять мільйонів чотириста дев'яносто чотири тисячі. Прошу підтримати комісію, підтримав.
І попередньо на виконкомі.
І виконком підтримав, так.
Є зауваження, заперечення? Прошу підтримати даний проект рішення. Голосуємо, колеги. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від дев'ятнадцятого нуль другого двадцять першого року вісім чотири дріб сто сорок чотири про затвердження положення про умови і розміри оплати праці керівників комунальних підприємств, що належать до комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади. Будь ласка.
Шановні депутати, в двадцять першому році ми прийняли таке положення. А в зв'язку з тим, що з дев'ятнадцятого року по закону керівником Центру первинної медико-санітарної допомоги та всіх медичних закладів може бути лише директор, а не головний лікар.
Е, По закінченню контракту Інни Володимирівни Смирнової вона звільнена з посади головного лікаря і призначена директором закладу. Тому е, до цього переліку, м, до, до цього положення про умови оплати праці керівників комунальних закладів, а саме директорів, вноситься е, Центр первинної медико-санітарної допомоги. Комісія розглянута, підтримала, прошу підтримати.
Є зауваження, заперечення? Прошу підтримати, шановні колеги. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунальної установи Іванківської селищної ради Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Будь ласка.
Е, Пропонується передати з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунальної установи Іванківської селищної ради територіальний центр соціального обслуговування.
Я перепрошую, Оксана Миколаївна.
Пропустила один, так? Да?
Так, так, вчасно не сказали, так.
Про зміни в статуті.
Я прошу вибачення. Наступне питання про зміни до статуту комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради <clears throat> Іванківський центр первинно-медико-санітарної допомоги.
Е, Ці зміни до статуту е, вносяться в зв'язку знову з тим ж самим, що е, міняється з головного лікаря на директора, і відповідно ці всі зміни вносяться до статуту. Комісія розглянута, підтримана, прошу підтримати.
Прошу підтримати, колеги. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунальної установи Іванківської селищної ради Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг.
Пропонується передати е, на баланс територіального центру тридцять п'ять матрасів загальною вартістю сімдесят п'ять тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень двадцять п'ять копійок. Комісію розглянуто, підтримано, прошу підтримати.
Немає запитань, заперечень. Прошу підтримати. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс управління соціального захисту населення Іванківської селищної ради.
Шановні депутати, на попередній сесії ми е, приймали рішення про передачу е, з балансу селищної ради на баланс управління соціального захисту, а зараз ми затверджуємо акт приймання передачі. Це продукти харчування на суму сімсот тридцять вісім тисяч чотириста тридцять дев'ять гривень дев'яносто шість копійок. Прошу підтримати. Комісію підтримано.
Запитання, заперечення? Прошу підтримати, шановні колеги, даний проект рішення. Дякую, колеги.
За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять. Рішення прийнято. Запрошую Чередника Віталія Анатолійовича до трибуни. Наступне питання про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від шістнадцятого дванадцятого двадцять другого року номер вісім сорок дріб сорок три тридцять про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Будь ласка.
Пропонується е, на ваш розгляд виноситься рішення про перерозподіл видатків загального фонду бю- бюджету Іванківської територіальної громади. Е, Мінусує, зменшуються видатки по відділу освіти Іванківської селищної ради і збільшується по управлінню фінансів як головному розпоряднику коштів. Е, п'ятсот тисяч е, гривень. Е, Перерозподіл видатків, передача е, іншої дотації до обласного бюджету Київської обласної ради на реалізацію заходів з ліквідації наслідків ведення бойових дій та відновлення інфраструктури на території територіальних громад Київської області, будівництва захисних споруд, е, також е, ремонти, відновлення будинків наших громадян.
Це що?
На е, відновлення ро- е, зруйнованих будинків громадян.
Ті, що
Субвенція з обласного бюджету надається е, територіальним громадам, це які по те- наші будинки зруйновані, надається з обласного бюджету, і ми беремо співфінансування наше п'ятсот тисяч.
Тетяна Дмитрівна на якійсь із сесій говорила про те, що ми будемо таке робити.
Ми говорили про те, що там п'ятнадцять будинків на відбудову буде йти в нас по
Так. чотирнадцять чи п'ятнадцять?
чотирнадцять.
п'ятнадцять,
чотирнадцять.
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 ми вчора говорили за п'ятнадцять з Дмитром,
Ага, я не пам'ятаю.
Ну, якщо
може добавили.
Значить, у нас, у нас була програма, по якій чотирнадцять будинків ми подали на обласну програму «Є відновлення».
п'ятнадцять, то добре, що п'ятнадцять.
чотирнадцять будинків було, тому що на той момент, коли ми подавали пакет документів, лише чотирнадцять осіб підлягали по категорії, чотирнадцять осіб на всю громаду були вірні документи. То тепер в цьому році розпочалася реалізація цієї програми. Зараз в червні місяці, зараз же червень, планується будувати два будинки в Сукачах. Уже розпочали, пройшли тендерні процедури два будинки в Сукачах і один будинок в Іванкові. На сьогоднішній день просто вимагають співфінансування, тому що вони знають, що у нас є трошки коштів.
На
Ні, це
А за яким
якій, на якій вулиці, на
співфінансування,
принципом, да?
якій вулиці будинок той що Іванки?
ні, ні.
Тесленка п'ять, мабуть, ще зараз скажу.
Тесленка п'ять.
Тесленка п'ять в Іванкові. І Сукачі, зараз теж скажу, які.
Рибацька двадцять.
А за яким принципом вибиралася організація?
вісімнадцять, мабуть. Брали, ми брали всі пошкоджені чотириста вісімдесят один будинок і йшли в реєстр, по кожному прізвищу, ідентифікаційному коду вибивали. Якщо є право власності на житловий будинок і право власності на земельну ділянку і немає альтернативного житла в реєстрі, то е, ці люди підлягали по цій програмі.
Земельна ділянка.
А Іваненко там є?
Я не пам'ятаю, на пам'ять вам
Да, є,
Є, да?
зараз не скажу.
є.
Значить, по Сукачі Рибацька двадцять вісім, Сукачі е, Шевченка дев'яносто чотири А і Іванки Тесленка п'ять.
Це три будинки.
Це поки що.
У нього питання, да?
Да, всі будуть чотири.
Це вся Київська область, усі територіальні громади.
А, Іваненко, в принципі, є, але цей етап немає.
Там, де є пошкодження.
Ні, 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 ні.
Ну, я ж і кажу, за яким принципом саме в цей етап
Всі територіальні.
Ні, вони, це, це не від нас, залежить, це департамент оголошував тендера, ну і так попалося, що зараз оголосили тендер на шість об'єктів.
підбиралися?
Вони в цьому році будуть оголошені тендера на всі чотирнадцять будинків.
Це не тільки громади, які потерпіли, це всі громади Київської області роблять свої внески. Хто скільки може. Є одна громада, яка внесла десять мільйонів. Вона не потерпіла. У них нема розрушень.
Ну, це ж логічно, не потерпіла, тому внесла.
То слава Богу, що вони не потерпілі.
Ні, я просто вам інформую.
А як тут не знаєте, що я?
Зрозуміло. Є ще якісь запитання? Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять, рішення прийнято. Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферту.
Це рішення, те, що ми заложили в бюджеті п'ятсот тисяч, далі рішення про самопередачу цих п'ятсот тисяч і що доручити селищному голові укласти договір між нашою громадою та Київською обласною державною адміністрацією.
Є запитання? Прошу підтримати. Дякую, Михайло Михайлович. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять. Дякую, рішення прийнято. Наступний блок питань Марини Володимирівни Безщасної. Будь ласка. Питання перше про внесення змін до структури комунального підприємства Іванківської селищної ради виробниче управління житлово-комунального господарства. Будь ласка.
Суть даного рішення полягає в тому, що бухгалтер в Ж К Х переходить в штат. Профільна комісія погодила, просимо погодити за.
Є запитання?
Щоб що?
В штат. В штат. Вона була поза штатом, тепер вона штат.
Хто?
Бухгалтер.
А.
Угу.
Прошу підтримати даний проект рішення. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального підприємства Іванківське комунальне управління водного господарства.
На попередній сесії Іванківському комунальному управлінню водного господарства була передана драбина і молот. Зараз затверджуємо акт приймання передачі. Профільна комісія погодила, прошу погодити за.
Є запитання, пропозиції? Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу проголосувати.
За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження детального плану території орієнтовною площею п'ять і п'ять га для реконструкції об'єктів громадського призначення під відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання по вулиці Поліська, шістдесят дев'ять, села Кро-, в селі Кропивня Вишгородського району Київської області. Будь ласка.
Ну, це зрозуміло, реконструкція нашого відділення під закладом освіти і зараз затверджено детальний план. Профільна комісія погодила, просимо погодити вас.
Зауваження, пропозиції? Прошу підтримати даний проект рішення. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до положення про порядок продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, на яких розміщені об'єкти нерухомого майна на території Іванківської селищної ради, затвердженого рішенням Іванківської селищної ради від десятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер вісім дев'ятнадцять дріб тридцять двадцять вісім про затвердження типового договору про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки несільськогосподарського призначення, що передбачається до продажу, на якій розташовано об'єкти нерухомого майна.
Е, Даним е, рішенням пропонується вин- виключити пункт два дванадцять, в якому було зазначено, що якщо експертна оцінка менша за Ен Ге О, то земельну ділянку продавати, нормативна грошова оцінка, то земельну ділянку продавати за нормативно-грошовою оцінкою. Це не відповідає чинному законодавству, тому е, профільна комісія погодила, просимо погодити і вас.
Всім зрозуміло, які зміни, так? Немає інших пропозицій. Прошу підтримати даний проект рішення. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення громадянину Воловику Леоніду Олексійовичу.
На одній із попередніх сесій, це роки два тому, е, Воловику на території села Воропаївка надав, надав був дозвіл на викуп земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна, що перебуває у його власності. Потім війна і всі інші дії. На сьогоднішній день ми провели експертну грошову оцінку, визначили вартість, була внесена двадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки відповідно до положень. Всі процедури виконані і на сьогоднішній день вже людині надається дозвіл на викуп цієї земельної ділянки. Профільна комісія погодила. Вартість е, земельної ділянки двісті шість тисяч дев'ятсот сорок гривень, площа нуль двадцять чотири сотки. Е, профільна комісія погодила, просимо погодити і вас.
Є пропозиції?
нуль двадцять чотири грама чи сотки?
Сотки, сотки, двадцять чотири сотки.
двадцять чотири сотки.
двадцять чотири сотки.
Угу.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Що? А що це?
За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять, рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на зміну конфігурації громадянці Ільїній Тетяні Володимирівні.
Це зміна конфігурації земельної ділянки, що перебуває у власності, п'ятнадцять соток, село Кухарі. Профільна комісія погодила, просимо погодити вас.
Прошу підтримати даний проект рішення. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної...
А на
А, так, да, Світлана Володимирівна.
Прошу пропозицію голосувати земельні питання блоками, там, де це можливо.
Ставлю на голосування пропозицію депутата селищної ради Світлани Володимирівни Губар щодо голосування блоками наступних земельних питань. Прошу підтримати. За шістнадцять, проти один, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять.
Що злодії?
Володимир явно внеслав свою пропозицію, цікаво.
Сказали і вернули.
Якийсь конфлікт інтересів всередині відбувся, напевно.
Передати другому комісії все.
Я розхвилювалася, що ви не побачили, що я руку підняла.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка.
Анафімовська.
Вареник Антоніні Олексіївні, Забудській Тетяні Петрівні одна друга та Букреєву Віталію Сергійовичу одна друга, Козяр Любов Іванівні, Лабенській Світлані Іванівні, Онопрієнку Богдану Віталійовичу, Твердохліб Марії Леонідівні, Ткаченку Юлії Борисівні, Федоренку Дмитрію Олександровичу, Федоренку Лідії Іванівні, Федоренку Олександру Володимировичу, Колєсніковій Наталії Олександрівні.
Це затвердження земельної ділянки для обслуговування житлових будинків під житловими будинками, що перебувають у власності перерахованих осіб. Профільна комісія погодила, просимо погодити і вас.
Прошу підтримати даний проект рішення. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для Ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Машині Тетяні Васильівні, Процун Наталії Михайлівні площею нуль кома шістдесят шість чотирнадцять га, Процун Наталії Михайлівні площею нуль кома п'ятдесят вісім тридцять сім га, Гуляй Валентині Павлівні, Гаркуші Володимиру Максимовичу, Даниленко Ользі Петрівні, Жовтенко Ніні Михайлівні, Прокопенко Галині Іванівні.
Це затвердження е, паїв людських відповідно до спадщини. Профільна комісія погодила, просимо погодити і вас.
Прошу підтримати даний проект рішення. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять. Наступне питання. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Чечко Марії Іванівні, Шаблі Володимиру Анатолійовичу.
Так, це надавання дозволу паї людські. Профільна комісія погодила, просимо погодити і вас.
Прошу підтримати даний проект рішення.
А що ми
М? За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про передачу в приватну власність земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Дріг Ольги Іванівні, Рудасю Миколі Олексійовичу, Тарасову Миколі Миколайовичу.
Це паї, на які виготовили технічну документацію сільськогосподарське підприємство. Зараз передаються просто в приватній власність перерахованим особам. Профільна комісія погодила, просимо погодити і вас.
Шановні колеги, прошу підтримати дані проекти рішення. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять. Рішення прийнято. Наступне питання про припинення договору оренди землі від нуль четвертого листопада дві тисячі двадцятого року, укладеного з приватним підприємством «Корона Сервіс Плюс».
На дану земельну ділянку був укладений договір як на невитребувану земельну ділянку. Зараз людина вступила в спадщину, визнала, є право власності на земельну ділянку, відповідно припиняється договір оренди. Профільна комісія погодила, прошу погодити і вас.
Є запитання, заперечення, пропозиції? Прошу підтримати даний проект рішення. А боргів у них немає?
Кому?
Анатолій Анатолійович, у «Корони Сервіс Плюс».
Це люди, людина спадщину оформляє, ну людині йде на сторону людині.
Там немає права спадщини.
Зрозуміло. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять.
Борги скільки?
Рішення прийнято. Наступне питання про Припинення договору оренди землі номер сто сорок чотири від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять другого року, укладеного з товариством СІД «Агросвіт».
Рішення е, відповідно до попереднього, е, аналогічне, таке як попереднє. Профільна комісія погодила, прошу погодити його.
Є якісь запитання, заперечення, пропозиції? Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую.
Дякую, Марина Володимирівна. За шістнадцять, проти один, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять. Рішення прийнято. Марина Володимирівна, дякую, що ви прийшли, не дивлячись на те, що у відпустці, і зробили свою роботу. Дякую. І наступне питання про збір гуманітарної допомоги жителям Херсонщини, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС окупантами. Ем, Тетяна Дмитрівна, хоч вона й відсутня, але вона постійно на зв'язку, звичайно. Е, до нас надійшов лист з Київської обласної військової адміністрації, але зрозуміло, що не в листах діло, а діло це в нашій людяності. Ми всі українці і чужої біди просто не буває. І так нелегко, а вони ще й підривають і наробили ГЕС, і наробили стільки біди. Я знаю, що у нас в Іванкові вже давно а, об'єднуються групи, групи людей, е, оголошують про збір допомоги для жителів Херсонщини. І кожен з вас, напевно, вже взяв участь е, у цьому зборі і від себе вже вніс певний вклад. І це нормально, це правильно, це говорить про наше нормальне моральне здоров'я. Але разом з тим е, селищна рада також окремо е, здійснює збір допомоги для Херсонщини. Ви розумієте, що це не може бути так, що тиждень збирали зразу чи два, от воно тоді треба. Це буде потрібно тривалий період часу. І це треба буде системно робити. Десь приблизно у вівторок-середу від Іванківської громади хочемо відправити машину саме туди, на Херсонщину. Збір буде відбуватися, вже відбувається, по понеділок включно у Ірини Павлівни Отрошенко у будинку культури. Старости в себе збирають на місцях, десь хтось, керівники комунальних підприємств також у себе на місцях збирають. Щоб не їздити і кругом потім не збирати потроху, будь ласка, по можливості, звозьте все в одне місце. Добре? У понеділок включно, вівторок, крайній термін, середа, машина буде відправлятись на південь, на Херсонщину.
Е, Що е, приносити? Ну, звичайно, це продукти тривалого терміну зберігання, це корми для тварин, це засоби гігієни, це побутова хімія, це, звичайно, одяг. Одяг для дорослих. Чому для дорослих більше акцентуємо увагу? Тому що дитячих речей у нас трохи є. Тетяна Дмитрівна їздила з делегацією з Галиною Василівною Губиш у Німеччину. Вони чимало передали для школярів, але школярі вже там брали, і я так розумію, що вже, ну, да, показала <laughs> Галина Василівна, не буду показувати, вірніше вже так само показала. Тобто ми зможемо передати дитячі речі. В основному робимо акцент на дорослих. А звичайно, що ковдри, подушки, постільна білизна, але ми е, робили оголошення у нас на сайті, то писали обов'язково примітці. Ми не даємо людям, які, ну нехай вони там грязь, вонь кажуть, їм там пригодиться, бо в їх нічого немає. Ні, треба з повагою, треба, щоб воно було чисте. Якщо не нове, то воно повинно обов'язково чисте. І людям треба казати, або дивитися, якщо у вас пункти збору і люди несуть, треба дивитися, що ж вони несуть. Якщо поприносять ганчір'я, ну, вибачте, це не допомога. Я вам щиро дякую за розуміння, я вам щиро дякую за увагу. Ну і е, по традиції у нас в нашій родині за цей період відсвяткував свій день народження наш колега Яковенко Юрій Олексійович. Давайте його привітаємо. Міцного здоров'я вам, добробуту, да, нових перемог, звершень і однієї великої перемоги на нас всіх. Так, шановні колеги, дозвольте сорок сьому позачергову сесію оголосити закритою.
Слава Україні!
Щиро дякую всім за роботу. Мирних, спокійних вихідних. І як говорить.
Чого не на сесії? Застрелиться хотів, да. Травматический патрон, но не получилось, да.
Дуже маленький для населення.
Я ж кажу, вместо настоящего пневмата, да, да. Сумасшедший.